16 липня юні спортсмени та спортсменки з Житомира та області зустрілись в рамках відкритого чемпіонату з баскетболу. Одним із перших за перемогу боролись команди з Олевська та Коростеня. Зустріч завершилась перемогою останніх із рахунком 7-3. Капітан команди Коростеня розповів, попри підготовку суперників, гравці налаштовані на перемогу у змаганнях.
Грали з ними приблизно на одному рівні, але ми отримали перемогу. Всі дуже добре фізично підготовлені, всі знають, що грати. Ми взагалі не готувалися, ми просто відвідували тренування щодня, а потім вже нам за 2 дні сказали, що ми поїдемо, і без ніяких питань поїхали.
Баскетболісти з Олевська готувались до змагань, тому також націлені на перемогу у чемпіонаті, попри поразку в першій грі.
Після першої гри таке впечатлення, що суперник дуже сильний, серйозний, але давав нам грати. Якби ми трошки серйозніше поставилися до цієї гри, то могли би перемогти. У нас були тренування, ми грали часто на вулиці 3 на 3, щоб якось спіймати якусь комунікацію з нашими гравцями. Наша команда, звісно, очікує на перемогу. Будемо грати до кінця.
Окрім коростенських та олевських спортсменів, участь у заході взяли й гравці з Коростишева, Стрижівки та Житомира. Організатори кажуть, це чудова нагода акцентувати увагу молоді на спорті.
Тут змагаються саме така юна категорія від 12 до 18 років юні спортсмени. Понад 100 учасників, 104 учасники сьогодні заявилося. Це 26 команд в категорії 3 на 3. Сьогодні цілий день до самого вечора змагатимуться команди за першість 3 на 3. І в кожній категорії буде визначений переможець, чемпіон міста з баскетболу.
3 на 3 загалом грають 10 хвилин або до 21 очка, що наступить першим. Хто за час встигне забити 21, той виграв, або на кому залишиться час. Плануємо, що до сьогодні до вечора ми закінчимо. Команд багато.
По завершенню чемпіонату кожна команда отримає призи та подарунки від партнерів, а тих, хто покаже високий результат, нагородять кубками та медалями. Артем Сидорчук, Ілона Усатая, телеканал СК1.